Вітаю всіх на каналі «Шлях до істини». З вами Віта Романюк. Давайте сьогодні поговоримо про ен ел пі, лінія часу, машина часу і практика прощення, тому що це питання на даний час є дійсно дуже актуальним. І в ен ел пі є таке поняття, як лінія часу. Це така своєрідна машина часу, яка нас може перенести в минуле чи майбутнє, лише дійсно однією думкою, згадкою. І якщо у вас є певні ситуації чи події, які вам з призми саме теперішнього досвіду чи усвідомлення хотілося б змінити, ви можете це легко зробити з лінією часу. Так, саму подію, яка вже відбулася, ми не змінимо, але саме ставлення до неї ми можемо змінити, адже саме там і прихований величезний потенціал та купа енергії. І як це зробити? Наприклад, ви у дитинстві чи підростковому віці посварилися з мамою, з татом, з певної причини. І зараз вам дуже боляче за це. Десь глибоко всередині вас це ще тривожить. І час від часу ви згадуєте цю ситуацію із призми теперішнього досвіду. І ви б зараз вчинили зовсім по-іншому. І в голові крутяться слова «будеш мати своїх дітей, доню, тоді зрозумієш все сама». Мама любить своїх дітей усіх однаково, який палець не поріж, все одно боляче, боляче за всіх. І таких фраз ми чуємо, в принципі, багато в голові і внутрішній діалог. Але зараз ми б так не робили. Але не починаємо себе звинувачувати. На той час ви зробили і вчинили саме так, як могли. Ви не знали чи не вміли, як це можна зробити інакше. А можливо, саме тоді у вас проходив етап сепарації від батьків. А можливо, це була конкуренція з братами чи сестрами за увагу батьків. І на даний момент це неважливо. Адже тепер ви це усвідомлюєте і бачите дану ситуацію по-іншому. Що робити тепер з цим, аби дійсно вивільнити ті закапсульовані в тій ситуації емоції і енергії, які ще там застрягли? Давайте сьогодні проведемо з вами онлайн-практику, яку ви можете повторювати в будь-який час, тоді, коли вам буде необхідно. І зараз сядьте зручніше, закрийте очі і зробіть глибокий вдих і повільний, повільний видих тричі.
І зараз повертаємося думками у ту ситуацію, яка вас тривожить. Пригадайте її в деталях, наскільки це можливо. Пригадайте місце, час чи вік, де це саме відбувалося. Образ мами, тата чи тієї людини, з якою ви працюєте, одяг, очі, вираз обличчя, якщо можете пригадати. Пригадайте саме ті емоції, які у вас були саме тоді. Пригадайте себе і свій образ. Можливо, в той час чули якісь звуки, бачили когось навколо. Щось таке, що вам дуже кинулося в очі і запам'яталось. Пригадайте. І зараз проживіть ці емоції, які були у вас у тілі. Що ви на той час відчували? Що ви хотіли сказати? Якщо хочеться плакати, плачте. Хочеться кричати, кричіть. Проплачте, прокричіть ці емоції, це важливо. Не тримайте їх в собі. Тут дійсно важливо, потрібно перепрожити до кінця цей момент, адже ці емоції застрягли у вашому тілі. Як не до кінця прожиті, і на їх зберігання та згадки ви витрачаєте купу енергії. Давайте їх звільнимо зараз разом. Побудьте в цій ситуації, в цих емоціях. Я з вами поруч. Побудьте скільки, скільки вам необхідно. Якщо потрібно, поставте відео на паузу. І коли проживете всі емоції, продовжіть далі. І зараз далі ставимо образ фантом мами чи тата навпроти себе. Фантом – це образ. Ставимо напроти себе і проговорюємо фрази. Матусю, чи тату, чи зверніться до тієї людини, з якою ви працюєте. Мені було дуже боляче, коли. І доповнюйте, проговорюйте все, що робиться у вас на серці.
Матусю, мені дуже шкода за. Пробач мене, я не усвідомлювала чи не усвідомлював і не розумів чи не розуміла, що. Якби не ти, я б ніколи не... І проговорюйте все, що у вас на серці, все, що на душі. Дякую тобі, матусю, за. Я прощаю тебе за. І я прощаю себе за. І я люблю тебе. І я люблю себе. І зараз уявіть, як ви обіймаєтеся. Матуся чи татко, з ким ви працювали, чи та людина вас пригортає і дарує вам любов і ласку. Відчуйте це тепло, яке розливається по вашому тілу, ці мурашки, цю енергію, яку ви звільнили, цю біль чи образу, яку уже відпустили. І ця любов заповнює цю пустоту. Цю техніку ви можете пропрацьовувати з будь-якою людиною, з мамою, з татом, партнером, близьким, ситуацією чи подією, керівником на роботі, подругою, сестрою. Тобто в будь-якій конфліктній ситуації, важкій ситуації, коли вам до сих пір щось болить на душі, пропрацюйте по цій техніці, і ви побачите, які відбудуться дійсно неймовірні і колосальні зміни. Далі, відчувши емоційне полегшення в минулому, вивільнивши ці енергії думками, ми переносимо себе у сьогодення, тобто у сьогоднішній день. Ви не поспішайте, відчувайте себе, відчувайте своє тіло, свій стан, свої емоції тепер, до, саме до тієї ситуації чи людини, з якою ви працювали. Що ви зараз відчуваєте?
Якщо у вас з'явився стан наповнення, полегшення, є позитивні емоції, ми переносимо себе зараз у майбутнє. І уявіть себе та цю людину знову поруч, навпроти один одного в майбутньому, через рік, п'ять, десять, оберіть для себе зручний час. Можливо, навіть у завтрашньому дні або через місяць. І зараз уявіть чудове, прекрасне місце, де ви стоїте разом, і поговоріть по душам. Подаруйте тепер один одному те, що раніше не додали. Обіймайтеся від серця, від серця до серця, даруйте любов. Якщо хочеться підтримки, даруйте її. Хочеться легкості у стосунках, дурачтесь, як діти, посміхайтеся, наповнюйте обоє себе цими позитивними емоціями. І далі проговоріть один одному позитивні побажання від щирого серця. Бажайте те, що хотіли б отримати й самі. І відчувайте всім тілом, всім серцем, відчувайте душею цю позитивну енергію і емоції, які наче вливаються у вас з кожним цим словом, з кожним побажанням. Ви кажете це людині, людина каже це вам. Воно наче як дзеркало. І ця енергія наповнює вас, гармонізує, заповнює усі пустоти, які лишились після колишніх образ чи непорозумінь. І ви її можете бачити як образи, як воду чи золотисте світло, або просто відчути тепло і наповнення. І так, і так правильно. Правильно саме так, як відчуваєте ви. Для кожного це своє. І після цього подякуйте один одному. Ви дійсно проробили величезну важливу роботу. Ви молодці. І зараз, не поспішаючи, знову силою думки повертаємо себе на тут і зараз, в сьогоднішній день. І зробіть глибокий-глибокий вдих і повільний-повільний видих, не поспішаючи. І в комфортному режимі відкривайте свої оченята і повертайтеся у своє тіло, на своє місце. І зараз відслідкуйте, як змінився ваш стан після подорожі у машині часу.
І що важливо, відслідковуйте події навколо, які вас приємно здивують. Записуйте їх. Якщо вам зараз цікаві онлайн-практики та інформація, якою я з вами ділюся, і тими знаннями, підписуйтеся на канал, ставте лайк, пишіть свої питання у коментарях, які ми разом з вами розберемо. Натискайте на дзвіночок, і щоб не пропустити нові відео, які я дарую вам, це буде наш своєрідний енергообмін з вами. А я вас люблю, цілую і надсилаю вам промінчики добра, радості, щастя і любові. З вами була ваша Віта.